Дитячі піжами Lupilu Peppers комплекти. Піжамка на дівчинку на вік шість-вісім років. Піжамка на вік вісім-десять років, два-чотири. Піжамні шортики на десять-дванадцять років, дванадцять-чотирнадцять, дванадцять двадцять чотири місяці, на два-чотири роки, вісім-десять років, сто тридцять чотири сто сорок сантиметрів, сто тридцять чотири сто сорок, сто двадцять два сто двадцять вісім зі штанцями, на два-чотири роки, на десять-дванадцять років та дванадцять-чотирнадцять та в упаковках дванадцять-чотирнадцять, сто відсотків котон на два-чотири роки, вісім-десять, десять-дванадцять, десять-дванадцять, чотири шість, шість вісім, вісім десять, дванадцять чотирнадцять, на вісім десять, вісім десять, вісім десять, десять дванадцять та шість вісім років.